Слава Україні! Мене звати Тетяна, і за науковим ступенем я доктор філософії в галузі історії. А за професією я вчитель історії в Івано-Франківській приватній гімназії «Крила». Для ефективного вивчення історії я використовую різні форми роботи на уроці, але провідним для мене є творчий підхід.
Доброго вечора, ми з України.
Ярослав Мудрий помер. Орда! Навалилася? Половецька орда! Князі почали? Русь ділити! Не моглися? Договорити! Моя мета – оживити історію для учнів так, щоб вони її емоційно відчули. Бо, як відомо, тільки з емоцією приходить зацікавлення і любов. Dear friends, we continue to study about ancient Egypt.
Guys, get ready for some presentations from our sixth grade class. Enjoy.
І як науковець я продовжую досліджувати історію країн двадцятого століття, брати участь в конференціях і публікувати статті як в Україні, так і за кордоном. Досвід науковця допомагає мені навчити учнів критично мислити, аналізувати історичні процеси та формувати власну точку зору на події минулого і сьогодення. Результатом нашої праці є перемоги моїх учнів у другому етапі Всеукраїнської олімпіади з історії, пізнавально-науковій олімпіаді «Наша історія – наше майбутнє» Парку історії Землі та конкурсі з історії Університету короля Данила. Та найважливішим проєктом, який ми створили разом з учнями, є проєкт «Живі люди-герої». Цей проєкт про героїв, які з перших днів війни стали на наш з вами захист і віддали найцінніше, що мали – власне життя. І в цьому проєкті ми хотіли розказати про те, якими вони були до війни. Основою проєкту були інтерв'ю, які учні проводили з рідними військовослужбовців. Переконана, що проєкт «Живі люди-герої» є добрим прикладом для наслідування в освітніх закладах. Наші діти мають усвідомлювати, що ми живемо не тільки у важкі часи війни, ми живемо в епоху героїв. І на їхньому прикладі ми маємо виховувати майбутнє покоління української нації. Бо, як казав Василь Симоненко, тільки тим історія належить, хто сьогодні бореться і живе.